Всім привіт! Хочу зняти для вас свій догляд на травень місяць. І почнемо з засобів по догляду за волоссям. Велика така баночка в мене це використовую ось такий шампунь Head and Shoulders з яблучна свіжість, 72 години захисту від лупи. Об'єм 400 мл. Виробник даного шампуню це Румунія. Його залишилось десь приблизно стільки. Хороший шампунь, має приємний аромат, чудово захищає від лупи. Є часто в моєму використанні, напевно, навіть не часто, а завжди, тому що в мене така чутлива шкіра голови, і при введенні якихось новинок по догляду за волоссям може виникнути якийсь зуд чи лупа, тому для перестраховки використовую я ось такий шампунь. В парі з ним я користуюся ось таким кондиціонером від компанії Timotei. З чим це цей кондиціонер? Зеленим чаєм, органічним зеленим чаєм. Об'єм 200 мл, дуже класний кондиціонер. У нас в місті бюджетно коштує, буду повторювати ще. Має приємний такий свіжий аромат, дійсно зеленого чаю. Залишається дуже довго на волоссі, робить волосся зволожене, легке око розчісується, класний, взагалі класний такий продукт, раджу спробувати. Тут його залишилося небагато, воно в мене перевернуте, ну десь приблизно на один, максимум два використання. І як даний бальзам у мене закінчиться, я візьму від компанії Avon Advanced Techniques абсолютне зволоження з аргановим і кокосовими маслами. Також чудовий кондиціонер, люблю кондиціонери даної компанії, часто ними користуюся. Також використання для волосся. У мене є ось така класна парочка. <clears throat> Це аргановий шампунь 8 в одному та аргановий бальзам-ополіскувач, також 8 в одному. Об'єм шампуня 150 мл і об'єм бальзаму 200 мл. Також добре промиває волосся, воно шампунь для пошкодженого та фарбованого волосся. Добре його промиває, добре зволожує. Як на мене, моє волосся це, напевно, єдиний із шампунів, де можливо не використовувати бальзам. Але так як це комплект, я беру його в використання, воно дійсно гладеньке, дійсно як захищене таке, м'яке, добре розчісується, навіть без додаткових якихось засобів. Так, подивіться, що дає даний шампунь. Єдиний в ньому такий мінус – це такий ретро-аромат, який залишається довго на волоссі. Але, в принципі, для мене це не є проблемою, тому я користуюсь ним. Бальзам, ополіскувач, як на мене, навіть більше схожий на маску. Дуже-дуже густий.
Так, трішки покажу. Дуже, ви, як бачите, навіть так важко вичавлюється. Ось дуже густий такий даний бальзам. Як інші бальзами так легко виливаються, то цей густий, але його треба невеличка кількість, в цьому його плюс. Невеличка кількість. Я думаю, що на ось такий маленький флакончик шампуня даний бальзам має вистачити. І остання в мене пара — це <clears throat> ось такий, <clears throat> вибачте, хоч і дитячий, але дуже класний шампунь від Estelle. Легке розчісування. Ось так називається Little Me. 3, але я його <clears throat> тако використовую для, як от треба, як сказати, непланово помити голову. Має дуже приємний такий цукерковий аромат. Добре промиває волосся, промиває шкіру. Хоча цей дитячий, він такий не дуже дитячий відношенню до <clears throat> по відношенню до волосся. Дійсно, волосся легко розчісується. Чудовий такий шампунчик, користуюся ним. І в пару з ним використовую від українського бренду Tink ось таку розгладжуючу маску для волосся, манго та рідкий шовк в об'ємі 250 мл. Чудова компанія. Це вже друга в мене масочка від даної компанії. Ось дуже густа. Бачите, навіть не перетікає. Має приємний аромат манго. Добре зволожує волосся, добре полегшує його розчісування. Взагалі класний така масочка, класний бренд, тому раджу спробувати. Також для волосся у мене є використання ось така детокс глиняна маска з морінгою від польського бренду Sesio. Об'єм 450 грамів з глиною перед миттям голови. Має трішки такий неприємний глиняний аромат, ось такий неприємний колір. Але волосся після використання даної маски, волосся дійсно таке, як детокс знята, всякі токсини забрані, волосся довше, як на мене, залишається чистим, таке гладеньке, як оживлене. Непогана така масочка, мені приходила в подаруночок. Задумуюся над покупкою її в даному об'ємі, чи якщо є у більшому, коли закінчиться дана масочка. Також ще для волосся використовую ось такий спрей Level, Not Only Spray з кератином. Дуже класний спрейчик.
Так, ось склад його. Багато способів використання і перед розчісуванням, щоб краще полегшити розчісування, і на сухе волосся, щоб знати електризацію. І також, щоб легко розчісувати, взагалі класний такий спрей. Об'єм великий в ньому 250, так, фокус, 250 мл, бюджетна ціна була, як бачите, 76 гривень. Хочу спробувати ще не тільки спрей, а й шампунь з маскою чи з бальзамом від даного бренду. Класний такий. Так, наступне, що для волосся в моєму використанні є, це ось такий крем для укладки від Advanced Techniques, розкішні локони. Зволожує, розпутує та зберігає форму локонів на 24 години. Це дійсно так. На вологе волосся нанести ось даний цю крем. Він такого білого кремового відтінку. Має аромат такої серії Advanced Techniques, який залишається на волосі. Також класний засіб, який дійсно зберігає кучері, які є на волоссі. І останній, напевно, засіб для волосся — це ось таке сиворотка для волосся з маслом аргани від компанії Avon Advanced Techniques. Живлення та гладкість волосся після першого застосування. Хто використовує, знає ці сиворотки, що вони супер. Ось залишилась така невеличка кількість, добре зволожують посічені кінчики, робить волосся гладким, блискучим за рахунок того, що в складі є масло аргани. І на його заміну я вирішила спробувати ось таку також комплексне відновлення від компанії Dallas з парфюмом, масло також для волосся. Об'єм його 100 грамів. Тут не дуже буде видно, що написано, тому що прозоре. Значить, олія для волосся з парфюмом. Магічна текстура і комплекс натуральних олій сприяють дивовижній силі, густоті і здоров'ю волосся. Легка консистенція наповнює волосся киснем, перетворюючи кожне виснажене пасмо в блискучу матерію. Невелику кількість олії 3-4 натискання по всій довжині волосся можна перед миттям волосся, перед укладкою та або як завершальний етап після укладки. Купляла в Аврорі. Як на мене, немає взагалі ніякого такого парфумованого аромату, такий ніжний аромат маслів. Ціна його була близько 100 гривень. Вирішила також спробувати, тому що на ці сиворотки в об'ємі 30 мл ціна в каталозі 120 гривень. Вирішила спробувати щось бюджетніше. Тому відгук про дане масло буде в пустих пляшечках. Так.